Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео буде про компанію Треба, яка надає в опису до цього відео інформацію про кредитування. Перший кредит зі знижкою до 90% і позика до 10 тисяч гривень терміном до 15 діб надається за акційними умовами. Ви заповнюєте суму і подаєте заявку. Також, якщо у вас є промокод, ви можете його активувати. Організація Треба кредит, вона швидко та безпечно надає послуги кредитування на вашу банківську картку. Використовуйте особисто вашу картку для надання грошей. Як отримати гроші? Ви заповнюєте заявку. Цей процес займає до 10 хвилин. При повторному зверненні вам потрібно буде зробити лише декілька шагів. Ви далі отримуєте рішення після того, як система обробить ваші персональні дані. Це проходить дуже швидко. Після цього ви отримуєте інформацію у вигляді смс-повідомлення на свій електронний адрес, на електронну адресу пошту. І швидка обробка заявки теж надається, тобто, якщо ви вже користувались подібними сервісами, ви вже знаєте, що таке онлайн-кредитування від МФО організації.